У Львові витратять майже тридцять мільйонів гривень на безбар'єрність цьогоріч. Як подати заявку, аби пандус чи ліфт встановили у вашому будинку, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Тут, як бачите, я ну, просто йду собі. Мені не треба оце напрягатись по сходам.
На протезах обох ніг Сергій демонструє переваги пандуса біля свого будинку. Пригадує, на його встановлення подали заявку через О С Б Б, а коли служби приїхали монтувати конструкцію, сусіди вийшли на бунт.
Як має приїхати нормальний мешканець будинку, як він має розпакувати хоча б щось, якщо він приїзд до своєї квартири?
На захист пораненого військовослужбовця стала чи не уся країна. У соцмережах вгамовувати мешканців приїжджала і влада. Конфлікт, врешті-решт, залагодили.
Може, для декого це на перший погляд здається якимось габаритним адороболом, але ж воно зручне, то багато хто користується. Взагалі ходити на протезах – це, в принципі, важко. Дома зазвичай шістдесят-сімдесят відсотків часу я пересуваюсь на, на, на возику, на кріслі колісному.
Спеціальний зовнішній ліфт коштом міста встановили і у цьому столітньому будинку у середмісті Львова. Тут проживають двоє людей, які не можуть ходити через хворобу. До того, зізнається пан Олександр, чотирнадцять років кожна прогулянка чи візит у магазин до лікаря був випробуванням.
На задньому місці спускався, там по лестниці спускався, а жінка спускала коляску то. Знімали акумулятори, знімали, все то спускали на своїх руках. А вже коли зробили той ліфт, набагато, набагато легше. Виїжджаю сам.
Майже дев'яносто об'єктів у Львові зробили безбар'єрними за минулий рік. Це не лише житлові будинки, а й освітні та медичні заклади. Вперше в програму включили і храм, де від початку повномасштабного вторгнення відспівують полеглих на війні.
Це є сходи. Люди можуть сміло, парафіяни собі заходити з храму, виходити. Але в один момент ці сходи перетворюються в платформу ліфту. Воїн під'їжджає, натискає на кнопку, ці сходи опускаються, він сам піднімається. Тобто без будь-якої сторонньої допомоги. Ми дуже так довго підбирали, щоб не знищити саму пам'ятку архітектури.
Робити місто інклюзивним – потреба часу, зізнаються ветерани, і воно має бути доступним не лише для галочки.
Важко. Половина пандусів, яких є, більше, напевно, половина, вони навіть не годяться для того, щоб... Тому що вони створені, напевно, для тих, хто не сам має заїхати на пандус, а його мають завести на пандус. Але має бути так, щоб ти був самостійним.
У списках на безбар'єрність у дві тисячі двадцять п'ятому році уже є вісімдесят об'єктів. На їх облаштування заклали двадцять сім мільйонів гривень. Аби скористатися програмою, достатньо подати заявку через ЦНАП.
Є моніторингові групи, які виїжджають на місце, обстежують цей будинок, спілкуються з, власне, заявником, говорять про те, яким чином можна облаштувати підйомник чи пандус, що краще. Пандус має бути відповідних норм і стандартів.
Також ведуть перемовини із підприємцями, аби теж робили свій бізнес доступним для усіх.
Роботи ще дуже багато, тому що е, ці радянські спадки, ну, тут зовсім не інклюзивно.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.